Панове, привіт! Сьогодні до вашої уваги той завжди цікавий та інтригуючий момент, коли відкривається пік з легендою. Як це часто буває, Єврокубковий четвер приносить нам багато футболу. Можливо, аж забагато, тому що матчів у Лізі Європи та Лізі конференції стільки, що годі всі передивитися. Але цікавим може вийти поєдинок між Фрайбургом та Вестгемом, тому моя увага буде прикута до цього матчу о 22:00. Якщо захочете глянути і зробити свій прогноз на цей або інші поєдинки, то до ваших послуг, як завжди, Favbet. Ну а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе класний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Які три гарні піки, тут четвертий. Неймовірний четвертий пік. Один з трьох, 85 плюс. Поїхали. Ага, давай 88 візьмемо поп. Добре. Тільки із квікселу витягав. Ох, тут ти дивись, ну це що, жарт чи що? Я вам жарт і я й питаю. Таліська, Талішка, 88, до речі, дуже цікава карта. Його якось попередні special карточки, то він в цій команді тижня нові, та? 40 тисяч зараз, ну він же прибивається до рейтингу. Його попередні special карточки дуже цікаво виглядали на полі. Такий Broken FC я б назвав. Цікаво, цікаво. Ну але середній work rate в атаці, <laughs> низький в захисті, то... І ти дивись. Мені треба брати 89-ту. Ага, я згадав, у мене Морган продається. Вона за Ultimate Team Champions, це прекрасно. Це прекрасно! Є! І Артем Довбик! Ходи сюди! Людина, яка принесла мені дуже багато крутих футболістів у команду, легенд. Тож зараз я довіряю йому. Ще один пік легенд, поїхали. Щось там є. Що то за playstyle такий? Power shot? І вісьмірка? Щось не дуже добре, правда? Дві вісьмірки. Striker. Чотири вісьмірки, ще pace вісьмірки. 90 удар. Ви заявляєте, що це Шевченко, але це Уейн Руні. Це Уейн Руні Шрек. Ой, що? Ух ти. Ух ти. Щось зелененьке і пасулі. Хто то такий? Дев'ятка! Дев'ятка мені подобається. Швидкість є. Кем. 92, 84. Щось то не дуже мені до вподоби. Ой, то якийсь Ван Шпулькін. Ван Бастен. Ясно. Довбик. Невже ти мене хочеш підвести, Артем? Ніколи ж не підводив.
Гачок, гачечок. Це може бути центрбек якийсь класний. Чи центральний півзахисник, можливо. 89 рейтинг, 80 швидкість. Кембл. Це Сол Кембл. Очевидно. О, це Канаваро, бляха, це не очевидно було. Це Канаваро і ось такий от мій пік. Ван Бастен. Можу взяти Ван Бастена, пофанитися, а потім скинути його. Як ви кажете? Ван Бастен такий на ринку 170 тисяч. О, Мілан, до речі. Для Мілану Ван Бастен точно підходить. Так, Міланезе. Тут, до речі, має писати про Мілан. Де є опис цієї карти? Нема. Нас скинули, опису нема. Легендарний голландець. Я пам'ятаю, до речі, його шалений гол на Євро, по-моєму, 88-го, га? Тож треба золотий playstyle на паси, коли ти страйкер, ну. Finesse shot, dead ball, first touch, technical, trivela. Бити вміє, бігти ні. Дамо Хантера, і в нас він побіжить. Спочатку Ван Бастена я просто поставив собі в основу замість Мбаппе, щоби побавитись, а тоді подумав, чому б мені не зібрати докупки всіх гравців легендарних з Мілану, що я маю, і зіграти саме таким складом. Марко Ван Бастен! Марко Ван Хантер! Кіміх підрости, ну де твій ап, серйозно? Так. Поляк в мене суперник. Я сьогодні бачив в Твіттері, що робиться у Варшаві, я в шоці. Що відбувається з тим світом? Гей! Для чого то нам зараз взагалі? Жаірзіньо Кантона Бест, Віра Чарльтон де Йонг, ага. Та я в шоці, ну а можна починати не з пропущеного голу? Там телепортувався гравець суперника, чи мені здалось? Ух ти. Ван Бастен! Ось він, досвід легенди! Фантастичний вибір позиції Марко Ван Бастен 1 до 1. Ми готові, ми пропустили, але ми заб'ємо. Зідан! Як я люблю ту легенду. Ой, Рольфо, я зовсім забув, що ти на полі. Хм. А Рольфо пішла в атаку. А Рольфо віддала на Кройфо. І Марко Ван Бастен. <laughs> Ото я розумію. Двічі просто людина виривається на порожні ворота. Легенда є легенда. То як вчора Томас Мюллер. Здавалось би, Мюллеру вже 48 років. Але після кутового він знає, де треба знаходитися. І забиває важливий для Баварії гол. І важливий для мого Кімміха. Ой, Ван Бастен! А, Кройфі промахнувся. Ой. Ай.
Щось я захищаюся як Бусько. Ван Бастен на хет-трик. Марко Ван Бастен. Пас віддасть, молодець. Отак, два голи плюс асист. Марко Ван Бастен віддає на свого співвітчизника. Ось в мене голландський, нідерландський тандем. Ван Бастен, Кройф. Їм треба ще Гуліта, EA. Дайте Гуліта ще. Ми продовжуємо йти збирати Мілан. Питань нема. Але мені потрібний ще Гуліт. Хто, до речі, писав, що Мальдіні має отримати третій номер. Ви що, додавати не вмієте чи що? 2 плюс 1. Пауло Мальдіні, все нормально. Марко! А, Шмейхель. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ну, оце хіба гол? Це не гол. Це не гол. Ну що це за блокування таке? Реф, ми будемо щось судити чи ні? Як він зіграв проти Анрія, питаю. Оу. Ван Бастен! 5-3 Ван Бастен хет-трик. Який удар. Зелений таймінг, finesse shot. До побачення. Ото я зіграв. Читалось страшне. Він міг бігти, але я читав, що він дасть пас. Треба на наступний матч поставити всіх гравців Мілана, що в мене є. Подивимося, скільки мені там ще не вистачає. Шева. Неста. Гаттузо. Всі, більше нікого немає, правда? І крихітка Рольфу тут як вдома. Серед тих легендарних чоловіків. Ага, Карло Анчелотті тренером, точно. R10 Гуліта, ще будуть піки, ще будуть піки. Рамірес. Вернер апнутий вже. Може і собі Вернера зібрати, що з нього такі стати. Ви ще його хвалите. Якщо такі маневри. Ой, Зізузу, ну тут загуляв трохи той фінт, він заплив, але все одно це закінчується голом. Номерні знаки треба тільки поставити нашим машинам інші, бо в Шева 20-ка йому не пасує, має бути сімірка. Зараз зробимо, бо цей суперник пішов. Ба, де і Дякіте? Чого тут Шева на розіграші телеться? Зізу. Прекрасний контроль м'яча і невдала гра суперника в захисті. Дають нам 1-0 на табло. Ну, але головне то фінтанути в центральному колі. Ой, Зізу. Ван Бастен. Хо-хо, як таким ніби не найтехнічнішим, але десь вишуканим рухом прибирає Баде і лівою. Льоріс давно не бачу у воротах. Золотий Ван Дайк вічно надійний. Ну, захист краса насправді. Неста, Мальдіні і Кафу. Повернення в дитинство. Зізу. Онрі.
Дженнаро Гаттузо. Комбінаціон. Оу. І тут Зізу. І тут Зізу на місці Ван Бастена. Помінялися вони, ось такий він тотальний футбол. Ван Бастен взагалі десь там на фланзі загуляв. Ей-ей-ей. Ну ти дивись. От я маю взяти паузу і сказати, що на що дивитися. Воно я Нестою граю. Ось я Неста. Я Неста! О! Я Алесандро Неста. А буде тут бот в людини, яка грає на 10 перемог в Ultimate Team Champions, буде блок. Фантастичний. Чому так? Одні EA знають. Ну, лівого бека не буде Шева. Шева обікрав. І Гаррінча забиває другий гол. 2-1. Луческу, Шахтар, Динамо, то була фантастика. Абсолютна фантастика. Ян Коуту тут є, ти дивися. В мене він чекає, поки відскочить назад до 100 тисяч, і я продам його. Тихо й непомітно так. Ну то ж треба так написати класно. Шева, культура фінішингу, коли вийшов віч-навіч. Ай, Гаррінча! Гарна трівелка, то без зеленого таймінгу полетіло, таке якби і патчу не було, ну. Іван Бастен забиває свій гол поруч із Шевою 2-0. Жулія Тенея, такі малюки на флангах. Рольфо, технічний такий відбір. Не хотячи нанести травму. Ой, Шева віддасть на Ван Бастена, і це буде 1-0. Ясно. З Шеви такий асистент. Ван Бастен! А. Шева! Ну, нарешті <laughs> Шева віддав добрий пас. 1-0 Гаррінча. Замість того, щоб просто винищувати ті ворота. Тому Шева. Молодець! Що там? Що там? Пенальті? Зізу. 2-0. Гаррінча втікає віч-навіч. Але він віддасть пас на Шево. А Шева віддасть далі пас, бо ми не команда егоїстів. Ми команда, яка робить гарну гру. Тьєррі Анрі перенизив Лоріса. Вибачається перед співвітчизником, але легенда мала повимахуватися, повикаблучуватись, бо то є легенда. 3-0. Так, ще один матч ми встигаємо до Бернабеу. Ще один матч, 9 хвилин. Трезеге з Де Йонгом, та ти що, Баджо. Баджо той, до речі, цікавий, 5 на фінтах, ну.
Оу! Оу! Ван Бастен! Ахахахай! Неста. І Шева пішов. Я на балансі грав 4-2-4, бляха. Шева! Powershot! Прекрасно! Мені найбільше все-таки подобається powershot, коли ти біжиш, біжиш і, не скидаючи швидкості, одразу лупиш powershot. Тоді вони заходять, тоді та анімація якось не так сильно кидається в очі супернику, він не готовий блокувати. 8-0. Такий підсумок зараз для Ван Бастена. Два матчі я ще якось дограю вже офлайн, бо йдемо дивитися матч Ліги Чемпіонів. Ван Бастен дав 9 голів і 3 асисти. Отак от ми з ним пограли, почилили. Певна річ, це не та легенда, яку можна порекомендувати купити чи з нею жити, але на один раз піде. Ну і Шева з ним зіграв. Ну і Мілан, хто зна, можливо, якийсь Гулліт ще до мене влетить якось. Чи Роналдіньо, чи R9, який грав теж там в Мілані. Хай влітають, хай EA поповнюють мою колекцію. На сьогодні все. Якщо відео сподобалося, не забувайте за вподобайку. Ну а я, можливо, не втримаюся і зберу ще одну легенду. Все-таки треба поповнювати свою міланську колекцію, га? Почуємось, побачимось, бережіть себе.